Всім привіт, друзі! Ви на каналі ЗАТАТУЙ, в кадрі Дмитро. І сьогодні у нас дуже цікава тема тату-конвенції, тату-фестивалі. І тату-майстри, певно, шарять, що це за темка, що це за двіжуха, але люди, які більш далі знаходяться від тату-сфери, вони не знають. Зараз я трішки поясню. Тату-фестиваль – це свого роду змагання тату-майстрів. Зазвичай проходить один-два дні, і за ці два дні тату-майстри сидять, колють татуювання, потім журі також тату-майстри їх оцінюють, і там є різні номінації. Якщо пройтись по номінаціях, то цього року будуть загоєні татуювання, тобто людина за свій, за свій час, за весь час набиває татуювання і виставляє його, подає на номінацію «Загоєне татуювання» і оцінюють майстри. Але ця номінація в цьому році гран-прі не може взяти. Нові організатори взяли до уваги той момент, той фактор на досвіді Харківської тату-конвенції, яка була в дві тисячі двадцять третьому році, що це трішки несправедливо, тому що саме оцінювати загоєні роботи і роботи, які зроблені на фестивалі, це трішки різні штуки, тому що на фестивалі грає роль така штука, як стрес-фактор, там дано час з дев'ятої до вісімнадцятої ти маєш зробити це татуювання. Тому загоєні татуювання в гран-прі не приймають участь. А гран-прі, як ви вже зрозуміли по обкладинці, це буде автомобіль. Автомобіль, машина Ford Mustang, справжній автомобіль. І це надзвичайний, надзвичайний рівень. Я думаю, що даний приз, даний гран-прі приверне увагу не тільки тату-майстрів з України. Я впевнений, що тату-майстри, які зможуть приїхати в Україну, не злякаються обстрілів, ракет, вони також приймуть участь. І я впевнений, що в цьому році їх буде дуже багато. Номінації.
Тут я хотів зачитати вам практично всі номінації, але подумав, що навіщо я буду витрачати ваш час, якщо ви можете зайти і подивитись на них в інстаграмі. Тому ми звернемо увагу на нові і такі більш цікаві номінації, не класичні для тату-фестів.
Нова номінація «Тату-майстер відкриття року». Я до кінця не розумію, як це буде оцінюватися, за якими критеріями, але також така номінація є. На мою думку, це, ну, мені здається, це буде номінація, в якій буде приймати участь тату-майстер, який за рік просто виріс неймовірно і в скілі, там, і в медійності. Мені здається, от саме ці фактори будуть прийматись до уваги. Найкращий візуал боксу. Цього року буде номінація за краще прикрашений бокс. І я вважаю, що це от Такий дуже хороший, якісний крок до того, щоб зробити цей фестиваль максимально яскравим. Тобто ти пропонуєш приз, номінацію за кращий прикрашений бокс, тату-майстри там починають, придумують, що то прикрашать свої бокси, і візуально ходити, гуляти по самому фестивалю буде, ну, класно, прикольно, якщо є на щось подивитись, на якісь оригінальні штуки. І у мене вже є декілька ідей, які запропоную нашим майстрам, щоб прикрасити бокс. Це крута номінація, вважаю їй саме от місце на такому фестивалі. Головна нагорода, друзі, головна нагорода, гран-прі цього фестивалю, як я вже сказав, автомобіль, і це неймовірний рівень. Насправді я то не роблю татуювання. І чому я так радію цьому тату-фестивалю? То тому що чим більше людей дізнається про тату-фести, про татуювання, про тату-майстрів, тим вище можна робити, ставити чек саме тату-майстрам. І це круто. Я в тату-сфері десь два з половиною роки, і за мій час, ну, мені не вдалося, не довелось побувати на таких тату-фестивалях. Тому я вирішив запитати у наших майстрів, як вони взагалі ставляться, що очікують від таких конвенцій і чи взагалі будуть приймати участь. Тому е, зараз ми послухаємо наших майстрів, що вони думають взагалі з приводу цього фестивалю.
Зататуй своє тіло.
В травні, в травні в Києві буде тату-фестиваль, тату-конвенція.
Да. Да. Перший нормальний за п'ять років, а то й за десять років.
От. Ти кажеш, перший нормальний за п'ять років. З чим ти порівнюєш? У тебе, можливо, був досвід участі в тату-конвенціях, тату-фестивалях?
Та й я не участвовал, я ходил, смотрел, потому що я не дуже люблю брати участь, але в цьому, в цьому випадку, в цьому році в мене Веспер виступає, відповідно, я як амбасадор Веспер буду виступати Веспером. Так би я, скоріш за все, не виступав би тому, тому що, ну, типу, конвенції, вони останні п'ять років, типу, туди приходять частіше за все погані майстри, їх судять, ну, судять нормально, окей, у нас ребята, які судять, молодці, але частіше за все, ну, беруть номінації, інколи прям вообще пізда. Типу, люди, люди б'ють там піврочку, коротше, просто роблять татуювання, знаєш, там на, на, на голові. От я був на Tattoo Collection дві тисячі дванадцятого року, ой, дев'ятнадцятого року, Mm.
дванадцятого?
ось останнє, куди я сходив, такий, типу, блядь, вау, у, о, і все, після цього в Києві не було. Там просто, там я чітко пам'ятаю, що там була робота на, отут на, на голові просто.
Це в Києві була конвенція.
Це в Києві була, да.
Mm.
І вона була не потужна, але вона виграла чисто із-за того, що вона була зроблена, я, я вважаю, на голові, або там, може, не, не було конкурентів, або щось таке. Коротше, вона перше місце, коротше. І в той момент я дуже розчарувався в конвенціях, тому що, ну, ти, коли ти приходиш на, ну, по суті, це ж соревновання мастеров, блядь, для мене.
Угу.
Ось не просто виступ, а соревновання. Коли ти приходиш на соревновання там по бодибілдингу, блядь, а там чоловік тридцять кілограм поднимает и выигрывает, ну это ж смешно.
Окей, для людей, Можливо, не для тату-майстрів, а для людей, які віддалені від індустрії, тату-індустрії. Як взагалі проходить конвенція, фестиваль і як обираються переможці?
Е, взагалі, зазвичай, от зазвичай е, проводиться наступним чином. Ти приходиш там, і там на конвенції є, типу, ну, п'ятдесят майстрів сидить, ну, сто майстрів сидить, інколи на конвенціях двісті майстрів не буває. Ти просто ходиш, коротше, в кожен бокс заглядаєш, ти знаєш, бокс це така, типу, ограничена штука, ось, і там два на два метра. І там сидить майстер, коротше, ти можеш заглянути, такий, опа, що ти робиш? Можна поспрашувати кого-то, ну, хто, хто контактний, можна там подивитися, дізнатися для себе щось цікавого. Можна майстра собі знайти. Типу, на конвенціях дуже прикольно шукати майстрів, тому що деякі майстри, от я, я наприклад, медійний, мене, мене і так якби можна знайти. А є майстри, які взагалі не медійні, але роблять, да, роблять кльово.
Ну, охуєнно роблять.
От їх можна їх знайти прямо на конвенції, тому що ти йдеш, там двісті людей, портфоліо, і вони роблять прям найпотужніше, що вони можуть зробити. Хоча там, там є ще стрес-фактор, тому да.
Тому може вийти гавніще повне.
Може не найпотужніше, да, вийти. Угу.
Е, дивись, коротше, ця тату-конвенція в Києві, яка буде в травні, вона від нових організаторів. І я чув, ну, я бачив, що вони збираються зробити додаток для прозорого оцінювання. Тобто в додатку, ну, чи це сайт буде, не знаю, як це буде ще виглядати, але оцінювання, по ідеї, повинно бути максимально прозоре. От робота, от оцінка, і будь, будь-хто може зайти і подивитися, хто кому яку поставив оцінку і за що.
Да.
Скажи, от <laughs> я просто знаю, що тату ком'юніті, воно не досить велике, і ну, майстер майстра в більшості випадків він знає, всі майстри, ну, знають більшість майстрів. І серед майстрів бувають такі штуки, ну, як в будь-яких суспільстві, якесь панібратство або навпаки напружені відносини.
Панібратство.
І е, що робити в, тому, в такому моменті, якщо ти хочеш прийняти участь в конвенції, но в суддях сидить чувак, ну, з яким ти просто там побив горшки або е, десь ви в якомусь моменті життя посварились. Таке взагалі є? От кумовство таке?
Конечно. Нічого не робити, тому що це, це було, є і буде. Я вважаю, що нікуди воно не, не дінеться. Навіть, ну, типу, попри те, попри мою безмежну повагу до нових організаторів, тому що я особисто знайомий, там, типу, роблять так, щоб все було максимально, коротше, кльово. Ну, стараються, да? Але це неможливо, коротше, скоренити, тому що ти в будь-якому разі ти запрошуєш суддю, в тебе було там чотири, допустим, судді. Е, в незалежності від того, якого вони рівня, це може бути найпотужніші майстри, які взагалі є, але от, наприклад, да, в тебе там три судді, які займаються реалізмом. Звичайно, вони думають, що реалізм – це найкращий стиль, коротше, що це, от.
І абстракцію засирають.
Да, приходить якийсь абстракціоніст, такий, робить абстракцію, яка теж важко робиться, але, типу, вони, ну, і як вони можуть її оцінити нормально, якщо вони роблять саме іменно реалізм, коротше. Тут е, об'єктивно можна було б це зробити, тільки якщо було б, знаєш, типу, по судді на кожен стиль. Тоді, да, напевно, це було б більш-менш нормально. Типу, знаєш, один суддя абстракції робить сам професійно, другий суддя робить професійно графіку, третій суддя робить професійно.
Угу.
І так на всі стилі, типу. І коли в тебе десять суддів, да, це багато, але це вже об'єктивно. І, ну, типу, В такому випадку я б сказав, що да, прозоро ця прозоро е, голосування, плюс десять суддів, тоді да. А там, де там, ну, судді одного напряму, в них є індивідуальні, типу, побажанки, їм індивідуально щось подобається, щось ні, ну, типу, що. От я, я, якщо би я був суддєю, я, в принципі, адекватна людина, я розумію, що, типу, є, є штуки, які мені подобаються, є штуки, які добрі, але мені не подобаються.
Угу.
Але один хуй. Ну, типу, якщо, якщо підійде якась робота, яка мені подобається, скажу, десяточка, блядь, нахуй здесь, а інша робота, ну, четверка. Хоча об'єктивно там може бути і вісьмерка, і дев'ятка. Ну, тому в об'єктивність я не вірю взагалі.
Хорошо, ми не можемо залізти в голови організаторів, за яким принципом вони вибирали суддів, але на твій погляд там вже, ну, є, є інформація по суддях, хто приблизно буде.
Угу. Да.
Як взагалі обираються, за якими критеріями? Тому що тату-майстрів і класних тату-майстрів в Україні досить багато. Чого іменно от, там ці люди, а не хтось там інший?
Вибирають е, а, обществом признаних майстрів. Тобто, знаєш, ти, в тебе може, ти можеш бути дуже потужний майстер, дуже потужний майстер, візьми і от, з найпотужнішого в Україні, але суспільство майстрів, іменно типу товариство майстрів, повинно всі казати, що ти кльовий майстер. Якщо ти найпотужніший майстер, але ти не дуже катуєшся в суспільстві, як кльовий майстер, тебе не візьмуть судити, тому що ти можеш бути, ну, блядь, найліпші роботи робити, але якщо в тебе нема поваги саме людей, е, ну, всім поїбать, що ти думаєш. Ось тому беруть не сті... ну, беруть, звичайно, дуже найпотужніших майстрів, яких можна знайти, але при умові, що всі думають, що вони найпотужніші. Отак, тому, ну, скоріше все, ну, я знаю, хто буде в суддях, але я поки що не, не можу говорити, mm-hmm. тому що я ж амбасадор, блядь, <laughs> естественно, я знаю, нахуй.
Ну, понятно, понятно.
Пам-па-па-пам. Розслабся, посміхнись.
One, two, three, four. This is my baseline. My baseline. Move, move your waistline to my baseline. Heard it through the grapevine.
Що ловить на тату-конвенції майстру-початківцю, який там коли рік, два, варто приймати участь?
Конечно, сто процентів. Ну, абсолютно сто процентів ти знайомишся з людьми. Це дуже кльово, тому що ти можеш, ти можеш походити, знайти собі друзів-майстрів, і потім ти з ними будеш спілкуватися, отримувати інформацію, дуже важливо, особливо якщо в тебе немає якоїсь медійності, то потім ти можеш знайти дуже важливі контакти з майстрами. Плюс до всього там спонсорство, плюс до всього там просто іноземні студії можуть, можуть тебе замітити саме в, на конвенціях. Тобто навряд чи іноземні студії тебе помітять в інстаграмі, тому що ти спілкуєшся українською мовою, вони спілкуються англійською, коротше, їм поїбать, що ти там на українській мові розмовляєш.
Mm.
Ось, а на конвенціях так.
В особистому спілкуванні?
Да, якщо ти береш щось на конвенції, якусь номінацію, ну, навіть якщо ти не береш номінацію, тебе все одно, в тебе більше шанс, що типу, ти залетиш кудись на геспот.
Ось, да, і, да і плюс це бусянч класно дає. Якщо ти йдеш на конвенцію, щоб виграти щось, то ти потім після конвенції повертаєшся з думкою, типу, який я йолоп, йолоп, нічого не вмію робити. І наступний місяць ти їбашиш ікс два просто на, цих, на, не знаю, на ініціативі. Тому да, сто відсотків треба йти.
От, е, я впевнений, що в цьому році буде, ну, за весь час, за всю історію конвенцій, одна з найпотужніших конвенцій, тому що головний приз Ford Mustang, машина, автомобіль, тупо чотирикольосна бібіка.
Угу. Да.
Я впевнений, що за цим призом, за цією нагородою приїдуть майстри як із Європи, як із України. Там, от кого з тату-майстрів ти знаєш, хто, можливо, візьме гран-прі? Ми не знаємо точно, хто буде приймати участь, але якщо б цей майстер приймав участь, наскільки от реалізм сто відсотків.
Реалізм. Ну, сто відсотків реалізм. Якась загоєна робота візьме, там, типу, якась спина, реалізм.
Загоєні роботи не приймають, ну, в гран-прі не оцінюються, тому що е, Тату-фест був в дві тисячі двадцять третьому році в Харкові, і там один чел приїхав з одної загоєної роботи, забрав всі міста, і, ну да,
В Гран-прі не приймає, да? Все, ну там класна робота. Тобто це гран-прі може взяти лише робота, зроблена на фестивалі, да?
зроблено на фестивалі.
Тоді, а колаборація може взяти гран-прі?
Ну, ні.
Ні?
Ні.
Тільки особисто кимось, да? А, а два дні поспіль, якщо ти береш, може?
Да, два дні. Два дні.
Ну тоді що тобі? Реалізм, два дні поспіль, зроблено на бедрі, візьми гран-прі. Все, на стегні.
Ну, от, ну, побачимо, це прозвучало як пророцтво.
Ну, скоріше за все, кольоровий просто. Тому що кольоровий, кольор, ну, на цей, на цей момент я думаю, що там просто кольорових майстрів дуже мало, але за, за цією машинкою вони приїдуть.
Угу.
Ось, але знаєш, в чому проблема? Що е, це буде один з найпотужніших фестивалів сто відсотків, тому що великий приз, великий хайп, нові організатори, організатори, які, ну, в них є марка, типу, знаєш, там, ну, всі знають, що вони роблять кльово, тобто на о, о, інші свої продукти.
Угу.
Ось тому приїдуть, коротше, просто на репутацію. Але проблема в тому, що ж війна, да, в Україні, блядь, і хлопці ж не приїдуть до України.
Ну да, да.
І, наприклад, є дуже багато майстрів в Польщі, наших хлопців, які роблять, ну, неймовірні роботи, просто їбануться. Це ж наші українські майстри. Ось, ну, в основному там. І вони ж не приїдуть, вони їбалі. А якщо б не було війни, оце було б, блядь, фестиваль їбануться.
Це був би розйобище.
Конечно, нахуй. Плюс до всього є дуже багато лінивих майстрів. Я, наприклад, я лінивий майстер, я б хуй приїхав на автобусі на, в, в, этот, в конвенцію, блядь, в другую страну, що мне делать нехуй. Ось. На самоліті, да, я прилетів, бо не, не проблема, нам, блядь, этим, пиздец, нет, на поїзді.
Як взагалі такі штуки такого масштабу події впливають на тату-індустрію загалом?
Дуже сильно рухають її вперед, тому що е, чим більше взагалі масштабних і всяких конвенцій проводиться в будь-якій індустрії, це може бути татуювання, це може бути бровки, там, це не важливо, тому що звичайні люди ходять, коротше, і починають дивитися. Чим більше хайпу є на навколишнього середовища там, в будь-якій сфері, тим більше там грошей, тим більше там спонсорів заходить і тому подобне. Коли стартував, наприклад, татушна, от татушна, яка була, вона дуже сильно хайпу набрала, і там, типу, на наступний рік е, стало значно більше татуювань. Прям значно, типу, ну знаєш, там на, на десять відсотків візьмемо, це, це условно, це, блядь, не точні цифри, але в Україні зроблено було на десять відсотків більше татуювань, тому що люди подивилися, люди пос- посмотрели, і всі, всі ж в плюсі.
Угу.
І люди зробили кльове татуювання, майстрам бабки, і компаніям також бабки. Тому оця конвенція, вона зробить плюс до відсотка татуювань, які будуть зроблені в наступному році.
Всіх майстрів.
Да, конечно, но это всем выгодно.
Да. Да, ну, в принципі, в принципі, все, все, що я хотів. А як взагалі емоції від почутого гран-прі призу твої особисто?
Мои?
Да, що?
Я не реалист, мне похуй, я не возьму гран-при. Я даже не буду участвовать в гран-при. Что, что за, я даже номинироваться не буду. Знаешь чему? Потому что, ну, я, я не знаю, блядь, ну от до конвенції в мене дуже, дуже погане, погане відношення в плані іменно номінації, тому що ми, ну, типу, е, об'єктивної оцінки зробити інший майстер в мистецтві взагалі не може. Типу, це неможливо. Тобто, тебе інший майстер, який робить оцінку твоєму творчості, е, ну, це, це ж не об'єктивно, тому що творчість у різних людей різна.
Mm.
Типу, я можу робити гівно, а комусь це може подобатися. А можу робити найкращу роботу, да, навпаки, це може взагалі не подобатися.
Навпаки.
Тому я дуже скептично ставлюся до всяких нагород. Типу, ну, що, звісно, ну, що щось виграю, прикольно, щось не виграю, да, похуй.
До оцінювання такого.
Ну, типу, я, я їду на конвенцію чисто тому, що там, ну, це дуже кльова конвенція буде, просто показати себе, там, типу, поспілкуватися з людьми і просто побачити майстрів, до яких, ну, в інший момент я можу не побачити, та й все. А гран-прі, та, блядь, ровно. Я буду дуже, дуже, дуже цікаво, хто її візьме, коротше. Оце цікаво. Тому що майстрів, хто може побадатися много. Але це буде реалізм. У нас стегні, два сеанси, поспіль і кольоровий.
Кольоровий реалізм на стегні, два сеанси, два дні підряд. От ми, в принципі, побачимо, тому що, ну, я планую дохуїще контенту зняти на конвенції, самого переможця, емоції, висипати цікавих майстрів, тому ви можете підписатися, так не можете, треба підписатись і слідкувати, тому що от цікаво, чи пророцтво Андрія збудеться, чи не збудеться.
Блядь, ну там два пророцтва, там одно или второе, миллион процентов сбудется. Что это либо ЧБ реализм, либо цветной реализм, просто я сделал ставку все-таки на цветной. Потому что на Харьковской конвенции, насколько я знаю, там кольоров мало было.
Ну, кольорових майстрів, в принципі, менше, чим, чим чебешних.
Конечно, они все уебали из Украины, просто в этом проблема.
А ще хочу сказати, що я запланував відзняти дуже багато контенту саме на фестивалі, з фестивалю, тому що, ну, такий рівень, навіть в Європі немає такого рівню тату-фестиваля, такого рівню тату-майстрів, як в Україні. І це дійсно буде подія, яка вплине на подальший розвиток тату-індустрії. Тому контенту буде більше, чим достатньо. Буде цікаво, підписуйтеся, можливо, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити.
Ще що хотів сказати, у нас є телеграм-канал, і я трішки похерив <laughs> на його розвиток, на його постинг, тому я придумав таку штуку, що буду постити в телеграм-канал мінімум один допис в день. Якщо я пропускаю один день, один день не пощу, десь я завтикав, провтикав, людині, яка це помітила і перша мені на особисту сторінку, от особиста сторінка, написали, я плачу сто доларів. Все, я пропускаю в телеграм-каналі одну публікацію в день, і ви це помічаєте, я вам віддаю сто баксів. Е, от. Такий от нехитрий прийом, щоб замотивувати мене вести телеграм-канал. Тому підписуйтесь і слідкуйте, можливо, ці сто доларів стануть саме твої.